SCISSOR 2 дюйми. Приманочка для ловлі окуня. 2 дюйми. Ось така краса у карті кольорів. 16 кольорів. Друзі, кому буде цікаво, в описі під відео є наші посилання на Facebook, Instagram, також Телеграм, Вайбер. Добавляйтесь, пишіть і надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ось така краса, приманочка 2 дюйми, у карті кольорів 16 кольорів, гарна еластична гума, чудова приманка для ловлі окуня, невеличкого судачка. Приманочка працює на невеликих водоймах. Також частенько беруть на великих водоймах для ловлі невеликої риби. Тобто це 2 дюйми, це такий ультралайт, лайт, щось таке окуневе, щось таке для голавля іноді працює класна тема. Резина плаваюча. Також беруть, ну, більше всього беруть для окуня, для ловлі окуня. Також невеличкого судачка на якихось каналах, протоках. Тобто, хто займається такою рибалкою, дуже класна тема. Дуже чудова приманочка, ось такий вона має вигляд. Зараз, якщо камера сфокусує, тобто працює це ось основна частина тіла для монтажа гачка у цьому місці. Тобто ось така приманка, дуже вона має грайливий вигляд. Якщо ось тако взяти, наприклад, зараз я нормально вам покажу. Ось, бачите? Тобто дуже такі рухливі лапки в неї, і ці рухливі лапки зваблюють активного хижака, пасивного хижака. Тобто любий хижачок буде задоволений. Ось така приманочка, бачите, ось такі в неї рухливі такі елементи тіла. Активний, пасивний хижак. Ну, по окуню взагалі тема бомбезна. Люди беруть дуже задоволені. Тобто така класна. Ще раз в описі під відео Facebook, Instagram, Телеграм, Вайбер групи. Пишіть слово, наприклад, SCISSOR. І надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. У карті кольорів 16 кольорів. Така класна приманка, прикольна робоча тема. І це аналог славнозвісного скісера від компанії Jackal, що виготовляє японської резини. Бо ну, якщо брати те, що виготовляє Jackal, то там ціна дуже-дуже немаленька. А на рибалки для окуневої буквально, наприклад, пару пачок силікону і все. І вже вся пачка закінчилася, бо дуже багато покльовок. Окунь такий, він дуже Хижак активний, розриває з одної покльовки. Тобто одна риба, одна приманка. Тому, звичайно, ціни відрізняються від оригінала і від нашого. Ось така приманка, головна еластична, ще раз, гарна еластична гума, дуже класні насичені кольори, в карті кольорів 16 кольорів. Прикольна приманка, хто займається лайтом, ультралайтом, дуже впевнений, сподобається. Ось такі кольори, 16 кольорів. Зараз я вам приближу, покажу. Це колір 12, такий жовтенький, це животик пала, це 10, віолетовський, це 6 лайм. Такі кольори, такі краса. Така краса, друзі, якщо буде кому цікаво, ще раз в описі під відео наше посилання. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть будь-який коментар, це дуже допомагає в розвитку нашого каналу. Всім дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна.